Зимовий комплектик від бренду Tutta by Reima дуже практичний, підходить для холодного періоду. Зверху вологостійкий вітронепродувний матеріал, дуже практичний, якісний, зносостійкий, легко витирається, має прорізні кишеньки, ззаду курточка трішки подовжена, рукавчики на гумках, манжетиках. Ось так виглядає ззаду. Розщібається на ось таку планочку з липучкою. Замочок з захистом від прищібань. Поліестерова підкладочка всередині. Також маємо утеплювач достатньо теплесенький, комірчик, капюшончик на гумках і капюшон можна відщібнути з допомогою гумочки та липучки. Дуже практично. Ось такі штанці зі світловідбиваючими елементами. Курточка, до речі, також. Маємо такі штрипки манжетики, дуже практичний теж матеріал. Ось так це все виглядає ззаду. Бретельки, які можна регулювати та зняти за потреби. Трішечки мікрофлісова підкладка, а так поліестерова з утеплювачем. Розщібається на ось такий замочок. Комплект можна придбати на ilovemommy.com.ua.